Прийшов час для великих об'ємів. Дівчата, ви не уявляєте, як мене це тішить. Ви кажете, що крем працює, шкіра сяє, але маленької баночки вже малувато. Тому я вирішила, час робити великі об'єми. Тепер наш улюблений крем доступний в об'ємі п'ятдесят мілілітрів для тих, хто вже переконався в його ефекті. Ексклюзивно для постійних клієнтів. Бо коли бачиш результат, ти розумієш, що цей продукт працює. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок з безпечного омолодження на консультацію три дев'ятки по догляду і омолодженню шкіри. Пиши свою думку, підписуйся, у нас багато цікавого, відправ подрузі і став лайк.